Що горить у росіян? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи справді дрони змінюють хід цієї війни? У ніч на 9 листопада дрони атакували ТЕЦ у Воронежі, спричинивши вибухи та тимчасові перебої зі світлом і теплом. Влада Російської Федерації підтвердила пожежу на комунальному об'єкті. На Запорізькій атомній електростанції відновлено другу лінію резервного живлення «Феросплавна-1», що вперше за 6 місяців забезпечило станцію вкрай необхідною енергією. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що рух опору на території Російської Федерації знищив чотири об'єкти військової логістики. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна не підтримає механізми використання заморожених російських активів для фінансування оборони України. За даними Американського інституту вивчення війни, темпи наступу російських військ на Покровському напрямку тимчасово сповільнилися, але можуть зрости найближчими днями. У ніч на 9 листопада у Казані пролунали вибухи, після чого спалахнула пожежа на хімічному заводі «Казань-Оргсинтез», одному з найбільших виробників поліетилену. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 970 російських військовослужбовців, а також значну кількість ворожої техніки, включаючи танки та артилерійські системи. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поширив неправдиву інформацію про нібито безстрокове звільнення країни від санкцій Сполучених Штатів Америки, тоді як домовленість лише на один рік. Український вінгер Жирони Віктор Циганков забив перший гол у новому сезоні в матчі проти Алавеса, принісши перемогу своїй команді. Французькі науковці досліджують нанобілки з антитіл верблюдових тварин, які здатні проникати в мозок і впливати на ключові ознаки хвороби Альцгеймера, відкриваючи нові можливості лікування.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!